Вітаємо вас, шановні телеглядачі. В ефірі чергова передача «Ретроспектива». Гостем нашої студії є Анатолій Павлович Стрільчук, відомий на Житомирщині та в Україні журналіст. Він автор численних історичних нарисів, оповідань, новел та повістей значної кількості наукових розробок про історичне минуле України. «Адмірал зі Смолки» – документально-художня повість, яка нещодавно побачила світ, і ось вона, ця повість, перед нами. Отож, я вас вітаю, шановний Анатолію Павловичу, і вітаю, як би сказати, з завершенням цієї великої праці.
Ну, насамперед, спасибо. Дійсно, я дуже серйозно займався цим матеріалом, вивченням його. Можна сказати, що протягом навіть багатьох років йшла підготовка до цього матеріалу.
Але ж цікаво, значить, завжди має бути якийсь привід.
Сама постать
От, ну, каже, ішов по дорозі і знайшов там гривню, ішов, журналіст ішов і знайшов якогось героя, тему.
приводом тему.
Як це було?
Да. Ну, це треба починати десь з початку 70-х років, коли я ще працював в Новоград-Волинській міськрайгазеті. У нас там був досить талановитий колектив, був письменник такий Семен Дихне, який якось запропонував: давай негайно кидаюся, їдемо до адмірала Левченка. Хто такий адмірал Левченко, я, звичайно, не знав, але ми поїхали. Приїхали в село Дібровку, питаємо, де Левченко. Нам відповіли, тут приїхав якийсь Яків Стецюк. А Яків Нестерович Стецюк – це відомий в той час був на Україні досить відомий письменник, голова Львівської письменницької організації, забрав Гордія Івановича Левченка, і вони поїхали в село Мокре.
Письменник.
Приїхали, питаємо мами Якова Нестеровича, де ваші козаки? Каже, внук їх піймав, каже, повів ловити рибу на фосу, в'юнів ловлять. Адмірал і письменник, дві видатних постаті. І ви знаєте, от я познайомився, мене підкупила простота, щирість, отака селянська звичайна мудрість, не дивлячись на те, що в його все-таки адміральські погони були, що він був заступником наркома оборони військово-морського флоту Радянського Союзу, людина, якій підпорядковувалося стільки яких військових, яких інших постатей, людей.
Але це була дуже щедра, я ще раз кажу, дуже цікава людина, з якою можна було поговорити на будь-які теми. Хоча він зразу сказав, що не скоро про мене напишуть книжку, тому що найбільша частина документів, про які доведеться колись вам писати, поки що вона затаємничена, і десь так років через 50, можливо, ви знайдете відповіді на деякі питання. Бо в цієї людини були і злети, і падіння, були успіхи, були дуже сумні сторінки історії, навіть були...
Нашим глядачам, мабуть, буде цікаво все ж таки, ну, головні етапи його становлення як адмірала, адже не зразу ж він став адміралом, так?
Да. Звичайно. Гордій Іванович Левченко народився в селі Дібровка Баранівського, нинішнього Баранівського району, в бідній селянській сім'ї, був пастушком і в 1913 році поступив в Кронштадтську школу «Юнг». Закінчивши її, був учасником Першої світової війни, моряком, потім унтер-офіцером, служив на кораблях «Забіяка», а потім і на «Аврорі», був учасником штурму Зимового палацу, очолював, до речі, комітет, який арештовував тимчасовий уряд, і, до речі, і саме начальство тодішнє військово-морського флоту Росії. Але доля складалася так, що він тоді під час революції, під час громадянської війни познайомився з такими постатями, як Тухачевський, з такими постатями, як в майбутньому маршал Тимошенко, інші, інші, інші люди, ну, які зробили вплив на його дуже великий. Ну і починаючи на початку 30-х років, від юнги до капітана Аврори він став, очолив загін морських кораблів, де проходили навчання майбутні офіцери Радянського Союзу. Декілька разів бував у дуже далеких плаваннях, кругосвітніх плаваннях. До речі, «Аврора» – це дуже легендарний корабель, який був одним із кращих у той час не тільки в Росії, в тодішній Росії, а й в Радянському Союзі. До речі, він був спущений на воду в 1903 році і навіть був учасником знаменитої японської війни, Цусімської битви, уцілів, вийшов, базувався в Манілі. Ну і не випадково, мабуть, матроси якраз цього корабля, які пережили тоді, набралися, так би мовити, революційного духу, не від добра, яке тоді було. Взагалі, доля майбутнього унтер-офіцера складалася досить вдало, бо він був і командуючим Каспійської флотилії, Чорноморської флотилії.
А от як його доля складалась під час отих репресій, і чи він ще не був наскільки...
1900... Ні, він був понижений теж в званні під час командування Каспійською флотилією. Нечаянно одна підводна лодка потрапила по вінти лінкора. І за цю оплошність він був розжалований з капітана першого рангу просто до капітана. <laughs> От, було й таке в нього. Але якось, ну, доля з ним змилостивилася, бо невдовзі, ну, був, безперечно, це був талановитий військовий, талановитий начальник. Він піднявся над цією тлінню суєти, і в 1939 році йому було присвоєно звання от, адмірала флоту. Він був призначений заступником командуючого нашим військово-морським флотом Георгія Івановича Кузнєцова, який важливу роль теж відіграв в його житті. Але трапилось так, що в 1941 році, якщо бути дуже точним, 26 жовтня, коли вже не можна нічого було зробити на Кримському півострові, ставка головнокомандуючого, як представника ставки, його призначила командуючим Кримським фронтом. Але спасти становище на фронті вже, мабуть, і сам би Господь Бог не зміг би, тому що було здано і 62-гу армію, інші армії, і, власне, на підступах до Севастополя стояли німці, і питання стояло здавати Керч чи ні. Левченко, не порадившись зі ставкою, здав Керч, але спас цілу армію. Звичайно, таке вольнодумство не заохочувалося. Кара прийшла абсолютно швидко, 10 років концтаборів і розжалування флотом. Але, видно, ангел-хоронитель зберігав його долю, судьбу, бо був оточений Ленінград. І срочно треба був командуючий, який дуже прекрасно володів обстановкою на Балтійському флоті.
Очевидно, недовго він був в цих таборах, хоча він мав 10 років, да, все.
Да. І 2 місяці йому довелося побувати там, у застінках вже Берії. От якраз перепад був від Єжова до Берії. Коротше, його забрали туди, присвоїли йому звання капітана першого рангу. Ну, це вперше в історії російського взагалі флоту, всесвітнього флоту, коли капітан першого рангу командував флотом. От, але так трапилося. Доля складалася далі досить успішні військові операції на Пулковських висотах, на острові Сумересі, на інших островах, які дали прохід. А саме головне, його талант виявився під час проведення італійського флоту, який здався Англії в полон і був переданий Радянським Союзом Англії. От провести треба було лінкори, есмінці, підводні човни до північних берегів наших портів. Це вдалося зробити Левченку. І навіть от така діалог, зберігся запис, один дуже цікавий, стенограма Кузнєцова і Сталіна. Сталін каже Кузнєцову, командуючому флотом, що ви весь час нагадуєте мені Левченко, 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 вам що, немає інших командуючих, хто б міг би? Каже, командуючі інші є, але якщо треба потопити і загинути, вони це виконують завдання. А от провести флот в такій кількості, в такій складності морів, в такому фарватері, як там буде, це тільки може зробити Левченко. Він це виконав. До речі, за це він був нагородженим найвищим морським орденом Ушакова першого ступеня, яку йому вручив Калінін. До речі, він двічі удостоєний цієї нагороди. Таких нагород було 47, із них 39 нагород вручили тільки кораблям і цим, і деяким особам тільки ця нагорода була вища, але ж наш земляк удостоєний її двічі. Після війни Левченко брав активну участь у роботі Потсдамської конференції, зокрема по розподілу німецького військового флоту як голова потрійної комісії, в яку входив Ейзенхауер, в яку входив Монтгомері та інші досить видатні діячі як Сполучених Штатів Америки, так і Англії. І ви знаєте, от якраз ця селянська, можливо, кмітливість, селянське це дали можливість йому буквально за лічені дні розділити цей флот. І в результаті його, як згадує Жуков у своїх спогадах, Радянський Союз одержав 665 кораблів абсолютно придатних для виконання будь-яких завдань, що зіграло для підвищення потужності вогневої сили нашого військово-морського флоту. Доля Левченка складалася по-різному. Його сім'я жила в Ленінграді. Троє синів – учасники військових дій, два сини загинуло, дружина – учасник Великої Вітчизняної війни, займалася евакуацією дітей через Ладозьку протоку. Ну, і так трапилося, що я навіть раніше знав про цю адміральшу, яка займалася евакуванням дітей, ніж про самого Левченка. У Коростені жив такий Стасюк, легендарний герой Ладозької дороги. Тут є його і фото, і інше, розповідь про нього, от, який якраз виводив звідти дітей. Дружина після, два сини загинули Левченка під час блокади Ленінграда. Нині його один син живий, ну вже людина досить перестаріла, 92 роки. Мені довелося з ним зустрічатися буквально минулого року перед Новим роком. Ну, от йде переписка, є внуки, є внучки в нього. От, і нещодавно, коли вийшла книжка, скажімо, про адмірала Левченко, вимреної довгими часами, ночами і безсонням, значить, у сільському клубі села Дубровки зібралось все населення. Я був шокований, прямо скажімо, такою, знаєте, увагою до цього земляка, який немало зробив, звичайно, для свого села, як і депутат колишній Верховної Ради, як людина, ну, взагалі досить активної життєвої позиції. І ви знаєте, так би мовити, кожен епізод цієї книжки було взято, як у нас в народі прийнято говорити, на зубок. Попробували. А, так, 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 так. Ну і, звичайно, важко такі книжки писати.
Анатолій Павлович, ну але ж от ви кажете про цю читацьку конференцію. Це ж, як сказати, випробування для автора. Багато хто його знав, так, десь в дитинстві, і коли він приїжджав до села, так, ви кажете, він був простою людиною, навіть рибу ловив там, як всі прості якимсь кошемці в'юни витягував.
Ну, звичайно. Да.
От, то, скажіть, яка атмосфера панувала на, скажімо, цій прес-конференції?
Ви знаєте, досить зацікавлено люди.
Не прес-конференція, а читацька конференція.
Да, читацька конференція, от, це були спогади, спогади про людину, спогади не тільки про воєнного начальника, а просту, звичайну сільську людину, яка була і політичним діячем, і депутатом Верховної Ради, другом і порадником, помічником і ким хочеш. Ну, принагідно згадувався дуже цікавий факт, що коли треба було послати Гордія Івановича на навчання, батько продав останню корову. І от коли був огляд юнг, цар-батюшка подарував Гордію Івановичу золотого рубля. Ну, спокуса була велика для дитини, 15 років, селянського сина з глибинки, десь потратити його. Він його вислав батьку з тим, щоб він все-таки купив назад корову.
Купив корову.
Да. Ну, така була цікава людина, да, безкорислива людина. От, я з багатьма зустрічався людьми з'їздовими, з водіями, з механізаторами, ну, священником, який, до речі, колись ставив в куток Гордія Івановича, щоб той погано учив Слово Боже, чи ще що-небудь різками навіть вшивав його за це діло. Але ви знаєте, це люди були Ну, такі, знаєте, спогади без будь-якого нальоту ржавчини, без будь-якого такого лихослів'я чи що. Це дійсно перлина. Сьогодні це така людина, це перлина нашого Поліського краю. І ви знаєте, оце такі незабутні самородки, які живуть у нас, в нашій глибинці, які вийшли з народу, плоть від плоті народу, і вони, звичайно, несуть оту і мудрість, і філософію просту селянську, і вселяють надію в майбутнє, особливо є прикладом для підростаючого покоління.
І винахідливість.
Виникало з цим дуже багато запитань.
Анатолій Павлович, ну я знаю, що ви дуже досвідчений, майстерний журналіст, от вправно володієте пером, це доведено вашою багаторічною працею, але все ж таки, на які джерела ви опиралися? Це ж дуже відповідально, зрештою, написати таку книгу, це ж треба, мабуть, в архівах побувати.
Значить, ну, спасибі, дуже слушне питання, дуже слушне питання.
Скажіть, будь ласка, як це все?
Ну, насамперед, це особисті контакти із Гордієм Івановичем. Мені в Москві довелося з ним зустрічатися не раз, не два і не три. От, записані цілі магнітофонні стрічки його спогадів. Людина талановита. От спогади там про Аврору, про Цусім, про революцію. Були написані мною цілий ряд розповідей, як там відбував, 17, 4, 70-ті, 80-ті роки, да, йшла підготовка серйозна до цієї книжки.
А в які роки це ви в Москві, в які роки ви були? 70-80-ті роки.
Це йшов набор матеріалу. Врешті Подольський архів, це багатюща криниця знань, з якої можна черпати, черпати і черпати, звичайно, якщо вміло. Це, врешті-решт, Ленінградський архів, він, до речі, так і називається, Ленінградський історичний архів. Це архів військово-морського флота Росії, дуже багато, от я там шукав матеріали про Аврору, про Цусімський бій, про тих капітанів, хто був на Аврорі. До речі, Аврора ж у 1947 році здійснила 5 листопада перехід і зупинилася на стапелях біля зимового палацу, де і зараз знаходиться. Ну, врешті-решт, це розповіді його земляків. От, я отут даю фотографії шести його побратимів, які служили разом із Левченком на кораблях «Забіяка» і «Аврора». П'ятеро людей, до речі, виходців з Баранівського району, їхні фотографії поміщені тут.
Разом служили там. Це люди, які підтримували зв'язки досить довгий час. В них дружба, якщо це була дружба, то це морська дружба, перевірена і вогнем, і свинцем, і осколками, і саме головне, це оцею солоною морською водою. У них воно особливий є такий цей стержень.
Анатолій Павлович, ну ясно, що авторський труд, він є, як то кажуть, вами написано, вами зроблений рукопис, але ж далі книжка повинна одержати життя.
Да.
А щоб вона одержала, то потрібні певні матеріальні затрати. Хто вам допомагав, скажімо, видавати?
Ну, насамперед я повинен подякувати, розумію ваше запитання, да.
Як вона стала книгою? Це ваша праця?
Ну, насамперед я повинен подякувати обласну державну адміністрацію Сергія Миколаївича Рижука, обласну раду Йосипа Антоновича Заполовського, які відгукнулися. Там невеликі, але були виділені кошти для видання цієї книжки. Нарешті знайшлася і Рада радянських офіцерів, яка допомогла. З'явилися просто люди, які допомогли. Ну, у мене статки, на жаль, не дуже такі великі, щоб я міг би там, але я намагався вкласти це, щоб ця книга дійшла б якомога більше до читача. Адже така людина, ну, це унікум. Треба, щоб про неї знали. Треба, щоб про неї знали.
От, я думаю, логічно буде те, що люди, які нас подивляться, наші глядачі, запитають, а де ж її можна придбати, як можна знайти цю книгу.
Так, є придбати це особистим зі мною контакти. Я, правда, не торгую, але є організація, це Союз офіцерів, які займаються, якщо хочуть, можуть зв'язатися зі мною. Ну, буду якось сприяти, щоб ці книжки попали. Вони поширює, вони взяли цей Союз радянських офіцерів, поширення цієї книжки на себе.
На обкладинці є такий потужний корабель, сучасний.
Так, я вас зрозумів.
От тут
Це дійсно найпотужніший корабель, один із крейсерів, який носить горде ім'я Гордій Іванович Левченко. Він зараз служить на Балтиці, це ракетоносець, торпедоносець. Ну, і в даному випадку це його фотографія. От, мені довелося побувати на ньому. Спасибі моїм ленінградським колегам, які допомогли. Ви знаєте, враження найвище. Мене просто дивувало, це було 125-річчя якраз народження Левченка. Наші російські колеги, балтійські моряки досить пристойно відзначали цю подію. І от те, що є назва такого корабля у російському флоті, говорить сама за собою.
на Балтиці вже знають, що ця книга вийшла, чи ні?
Він бойовий, да. Так точно знають на Балтиці. Ну, Можливо, колись вона побачить там світ і читача. Ну, знають про неї і в Англії знають, до речі, коли була
Можливо, буде перекладено вона на російську мову, на англійську, так.
Ну, вашими устами мед їсти, як кажуть, але ж це дуже важкий шлях. Але її цікавляться, от коли була зустріч, конференція була присвячена, я був на ній присутній у Санкт-Петербурзі, були представники з англійського, американського, французького, російського флотів. На жаль, у нас не було представників наших, окрім мене і там декілька київських товаришів, які пропагували, розповідали про це.
Анатолію Павловичу, наш час вичерпується.
Є зацікавленість, може вийде.
От, я вдячний вам за те, що ви погодилися прийти в нашу студію. І бажаю вам так.
Я добавлю тільки єдине. Є привід нагадати ще раз про учасників Великої Вітчизняної війни, про наших героїв, партизанів, інших людей. Військова естафета переможців передана керівництвом нашої області, керівництвом, зокрема, Баранівського району, населений пункт якого був звільнений одним із останніх 9 січня 1944 року. Це містечко Першотравенськ. Хмельничанам естафета крокує далі. Я думаю, що естафета пам'яті житиме вічно, і такі люди, як Левченко, заслуговують також на це увагу.
Дякую вам за те, що ви прийшли в нашу студію.
Спасибі за увагу. Всім здоров'я, міцного щастя. Да.
Було приємно з вами спілкуватися.
Ну, вибачайте.
І до нових зустрічей.
Да.